Вітаю всіх, мої дорогесенькі. Порада на день, на завтра, 10 уже вересня 25 року. Сьогодні у нас такі чудернацькі карти Таро. Загальна енергія дня. Дьявол. День дуже неоднозначний. Избегайте попадання в ловушку. А? Бачите, людина в ловушку попала. Бо вас будуть соблазнять, заманювати. Избегайте попадання в ловушку якихось своїх непродуманих дій, слів, різкості. Попитайтесь избежать конфліктів, тому що ви вследствие конфлікту або якогось свого різкого поведіння можете попасти в ловушку, з якої потім не виберетеся. День, коли треба проводити себе дуже обережно. День для завершення якихось справ і зовсім не підходить для початку нового чогось. Енергії такі, знаєте, тривожні, маніпулятивні, і я б навіть сказала негативні. І тому будемо обережні. Огонь нам показує на те, що треба дуже, і клинок показує на те, що треба дуже, дуже обережно поводитися з огнем і з гострими предметами. І взагалі бути обережним у всьому. В зв'язку з цим ми взяли колоду девіантного місяця, щоб взяти попередження для всіх знаків зодіака. І так, про що попереджають овнів? Овнів попереджають про те, що завтра треба бути дуже гибким. Понімаєте? Дуже гибким, дуже таким коректним. Так, знаєте, станцювати так на решеті, щоб каблучком у дірочку не попасти, і так між капельками доща пробігти, щоб вас і не намочило. От такий повинен бути у вас день. Про що попереджають карти Таро тільців? Свою силу і енергію, да, краще направити не на зовнішню агресію, а на приборкання свого внутрішнього звіра. Про що попереджають близнюків? Близнюки, вам би хорошо завтра побути жадіною, понімаєте? В долг не давати, кредитів не брати, самим ні в кого не позичати, лишніх грошей не тратити, безполезних покупок не робити. І хто просить гроші, навчитись завтра сказати, ну, не сьогодні, не в цей день, не в цей раз. Далі у нас ідуть раки. Раки, якщо вам поїздку не можна відкласти, да, то, звичайно, плануйте її, починайте якісь нові справи, тільки планувати. Планувати. Почнете їх втілювати в життя, коли вийдемо з коридору затемнень. А зараз можете тільки планувати. В поїздках, в командіровках, в дорогах будьте обережні, не впадайте в ілюзії.
Далі у нас ідуть леви. Леви. Карта колісниці, карта перемоги, карта якоїсь війни. В общем, ви завтра настроєні на перемогу, на якісь дороги, на якісь командировки, на ремонт або покупку машини. Ну, будьте теж обережні. Будьте обережні. Яка порада йде для дів? Діви, скажімо так, у вас повинно все бути непогано. Знаходьте спільну мову з усіма людьми, да, тримайтеся купки, домовляйтеся, і ви соберете непоганий урожай. Далі у нас ідуть терези. Яка порада для терезів? Королева мечів у нас завжди про те, що вона відстаює свої інтереси. Отже, завтра акуратно, делікатно відстоюємо свої інтереси. Кого надо, ставимо на місце, кого надо, убираємо з свого життя. Все робимо емоції по боку, все робимо тільки з сухим розчотом. Далі у нас порада для скорпіончиків. Скорпіончики, вам треба завтра буде домовитися навіть з якимсь дьяволом, понімаєте, з людиною совершенно противоположних поглядів. Ви з цією людиною більше всього не на одній хвилі, але домовитися треба. Полюбовно, по-хорошому завтра вирішуйте всі питання. Далі у нас ідуть попередження для стрільців. Стрільці, щоб вам там внутрішній голос, як би вас не лякав, як би вас не лякали ваш безпокійний разум, да, що все буде погано, все пропало, кругом зрада, я такий неудачник, я така неудачниця, да чого ж мені так не везе. Понімаєте, гоніть від себе ці всі думки, гоніть від себе ці всі думки, не впадайте в депресію. Завтра просто такий день, його треба просто пережити. Не наганяйте на себе страху. Далі у нас ідуть козірожки. Королева Пентаклей у нас про те, що козірожки будуть підсчитувати гроші, думати, за що заплатити, як заробити, куди вкласти. Да? У нас королева Пентаклей жінка економна, розумна, лишнього ніколи не потратить. Тому і для вас така підказка, козіроги. Тратьте гроші з умом, а лучше відкладіть їх в кубишечку. Далі у нас ідуть водолійчики. Водолії, у вас завтра буде куча ідей в голові. От куча ідей в голові, ви будете носитися з якоюсь ідеєю, з якоюсь інформацією, переварювати її, пережовувати, думати про неї. Ну, хай це поки побуде просто ідеєю. Втілювати вже її в життя завтра не спішіть. І рибки. Рибочки, що у нас тут? Рибки, вам завтра треба настроїтися на положительні емоції. Да, в голові буде такий, знаєте, якийсь непонятний кавардак. То ли ви будете недоспані, то ли такий буде настрій, бо ми в коридорі затемнень, да, не особо, то ли ви будете уставші. Ну, постарайтесь себе підтримувати в бодром розположенні духа хоча б, да? Самі собі підніміть настроєння, тому що якщо ви самі собі їх не піднімете, то ніхто вам його не підніме.
Отакі попередження від карт Таро. День, пам'ятаємо, дьявол буде непростий. І взагалі це астрологічний день непростий. І тому бережемо себе, рідних і близьких, ізбігаємо конфліктів, осторожно з огнем і з гострими предметами, не попадайтеся в ловушки, ні чужі, ні свої ж. І спокійної всім тихої ночі і завтрашнього продуктивного дня.